25 сходинок до незалежності – таку назву мав захід, який організував Центр дитячої та юнацької творчості для вихованців творчих гуртків.
Напередодні Дня Незалежності України першими в Пирятині до святкування дня народження нашої держави долучився Центр дитячої та юнацької творчості. На острові Масальський вони влаштували своєрідний квест. Керівники гуртків запропонували своїм вихованцям патріотичну гру.
Вихованці у нас розділені на три чудові команди, які придумали патріотичну назву, гасло своє. І від станції до станції дітки бігають і виконують різні завдання. Завдання всі спрямовані на те, щоб підвищити їхні знання про наш край чудовий, згадати українські народні ігри, пограти в них.
Три команди з числа гуртківців мали пройти шість станцій. Серед завдань патріотичне спрямування – карта України, народні автентичні ігри, Україна туристична та вікторина. Гуртківці показали гарні знання зі звичаїв та обрядів рідного краю і самі з задоволенням перевтілювалися в чарівних україночок.
Ми бігали, знаходили шість станцій, відгадували загадки, співали гімн України, грали в народні ігри, а саме найважче було бігати до станцій.
Найбільше мені сподобалась станція ігри "Зозуленька".
Мені сподобалося тут усе, квест патріотичний. Я завів собі нових друзів і побачив старих.
На завершення заходу влаштували флешмоб. Сучасні ритми лунали під віковими соснами над плесом річки Удаю.